Холодець заказували? Ось людина стверджує, що якщо е, каркас полотна виготовлений з кутника, то буде слабкий, буде сла- слабке полотно. Ну, холодець, тобто воно буде не дуже жорст- жорстке. Ну, давайте подивимось. Е, приварив я вже другий лист. Ось сюди заставив трубу сорок на двадцять. Тут у нас у вільному падінні перебуває дверне полотно. Ось, нічого, нічим не підперте абсолютно. Дивимось. З другої сторони покажу, щоб вірили, що все тут лежить на столі, все рівненько. От. І робимо заміри. Що ми бачимо? Тут у нас підйом від коробки до нащельника вісімдесят один міліметр. Ідемо сюди. Що ми бачимо? Підйом від коробки до нащельника вісімдесят один міліметр. Немає навіть міліметра провисання. Двері як струна при вазі десь в районі вісімдесяти-вісімдесяти п'яти кілограмів полотна. Так що, друзі, слухайте досвідчених майстрів. Не будемо ми просто так робити фігню людям впарювати.